Зараз про наші Збройні сили будемо говорити. От закупівлі продуктів для українського війська намагаються зірвати. Таку заяву зробили у Міністерстві оборони. На офіційній сторінці відомства у соцмережі написали, що одна з компаній-учасниць, яка змагалась за можливість закупити продукти військовослужбовцям в одній з областей України, подала до суду на Міністерство оборони України.
Ну і сама компанія з дві тисячі шістнадцятого року не здійснювала жодної фінансово-господарської діяльності. Її банківські рахунки були закриті, а документи на підтвердження кваліфікаційних критеріїв відсутні. Та й серед інших учасників пропозиції цієї компанії були найдорожчими, тому міністерство відхилило пропозицію компанії. Та у відповідь компанія подала до суду і заблокувала процес визначення переможців.
Зараз з нами Дмитро Кліменков на прямому зв'язку, це заступник міністра оборони України. Наші вітання вам, пане Дмитре.
Вітаємо.
Вітаю.
Скажіть, а ну як так стається, що компанія з такою підозрілою, мовно кажучи, як це, господарською діяльністю, репутацією, так, фінансово-господарською діяльністю, може враз і заблокувати таку важливу тему, як постачання продуктів військовослужбовцям?
Репута... Репутація.
Як так стається? Де, де кульгає система, так?
Дякую вам за запитання. Да, дякую вам за запитання. Е, такі ситуації трапляються. Хочу пояснити, чому. Закупівлі в Міністерстві оборони з харчового забезпечення відкриті. Тобто будь-яка компанія подає пропозиції, але при цьому може завантажувати документи, може не завантажувати документи, всі, які потрібні. Вже після аукціону ми розглядаємо учасників, якщо вони не відповідають кваліфікаційним вимогам, ми запит відхиляємо. Водночас компанії мають право оскаржити свою позицію в суді, але деякі учасники навмисно беруть участь в торгах, аби зірвати процес своєчасного постачання для Збройних сил України. Пояснюю, на приклад однієї компанії. Так як і ви вже зазначили, на початку листопада ми оголосили тендер на Прозоро зі спрощеної закупівлі продуктів харчування. Одна компанія-учасниця, яка змагалась в лоті шістнадцятого року, як ви вже сказали, взагалі не здійснила будь-яку фінансово-господарську діяльність. Банківські рахунки були закриті, документи на підтвердження кваліфікаційних критеріїв відсутні. Крім цього, серед учасників лоти компанії були іще й найвищі ціни, цінові пропозиції. Тому міністерство такий запит відхилило. У відповідь компанія подала до суду та заблокувала процес визначення переможців. Ми впевнені, таким чином компанія хотіла зірвати процес своєчасного постачання на перший квартал двадцять четвертого року. Ми, до речі, вже звернулись до правоохоронців із заявою про вчинення кримінального правопорушення, передбачено статті першої сто чотирнадцять один Кримінального кодексу України, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Хоч, хочу наголосити, Ми будемо подавати заяви до правоохоронних органів з усіма випадками, аби зупинити таке зловживання. Наразі ми продовжуємо обирати переможців торгів. Нашу роботу наразі це не паралізувало. Хочу зазначити, враховуючи, що суд прийняв рішення на користь міністерства, ми далі розглядаємо пропозиції учасників, і міністерство зробить усе, аби постачання на перший квартал відбулося.
Ну, от щодо постачань, прискіплива увага, насправді, зараз можемо констатувати це, що прискіпливо досліджуємо, як це відбувається. Ну, а загалом, що ви можете сказати, якщо не говорити про конкретну компанію, загалом, що ви можете сказати по, про результати по закупівлях, ну, принаймні, їжі станом на зараз?
Принаймні їжі. Загалом торги постачання на їжу на перший квартал наступного року відбулись. Зараз ми продовжуємо визначати, звісно, переможців, аналізуємо. Загалом проторговано було тридцять лотів, майже на одинадцять мільярдів гривень. Перед оголошенням закупівель ми розділили великі лоти на декілька, щоб менш потужні компанії змогли взяти участь у торгах. І вже маємо перші результати. Середня кількість учасників на одному лоті дев'ять компаній, а максимально сімнадцять. Ну і за попередніми розрахунками економія для міністерства понад два мільярди гривень.
Про закупівлі, якщо не обмежуватись так продуктами говорити, от які потреби сьогодні у Збройних сил у нас в першу чергу по, по закупівлям, по ось тим тендерам, які оголошують?
Дякую за запитання. Наразі ми закриваємо потребу Збройних сил із речовим забезпеченням. Міністерство сьогодні вже оголосило тендер на закупівлю одягу для екіпажів бойових машин для Збройних сил України. Торги проходитимуть на спрощеної процедури. Інформація про тендери можна знайти на Прозоро. Ми відкриті. Плануємо також оголосити торги по зимовим берцям, ременям, армійським наметам, грілки, навушники, шоломи та бронежилети. Станом на зараз у нас завершено торги закупівлі, до речі, жіночої форми. Триває вже процес підписання договорів із постачальниками, і сума договорів, за якими Міноборони закуповуватиме жіночу форму, на триста тисяч гривень нижче за очікувану вже.
Пане Дмитре, дякуємо вам за ці відповіді.
Спасибі.
Дмитро Кліменков, заступник міністра оборони України, щойно був з нами на зв'язку.